Друзі, йдемо за водичкою. Привезли нам роганську водичку, смачну, солодку, без вапняка, да, матусь? Зараз понабираємо. Дякуємо, що нам привозять таку гарну воду, роганську. Так, йдемо. Машина вже стоїть. Ой, я телефон не розбив. Ой, як гарно, не спекотно, мама. Вон от машинка стоїть.
Красиво.
Все, іди, ма, я тебе водичку вона возьме, я тоді візьму, донесемо разом, друзі. Всі повиходили, всі раді, сиділи, відпочивали, друзі, дивились телевізор. Просто сиділи і нічого не робили. <laughs> Така велика рідкість у нас. А це чуємо сигнали. Роганську водичку привезли. Так, люди, ой, який грецький горішок. Так, до речі, друзі, всім привіт. <laughs> Зараз я виключу. Матусенька, пошли, огляд городу зробимо.
Потихоньку поки.
Потім з дядьою Колінькою підемо до нас на город. А я хочу подивитися, як ти попідв'язувала свої перчики. Друзі, у нас зміни. <laughs> Матуся сміється. Зараз вона покаже, як вона підв'язує свої перчики. Опори татко зробив, ви бачили вже. І отакими маленькими тоненькими мотузочками вона просто зверху, з верхівки опори прив'язала і отак прихватила перчик. Мати там як його, просто зав'язала? А, зав'язала просто його повністю, да?
Да.
І оце так буде триматися перчик.
Звісно, він же ж не падатиме.
І нікуди він не дінеться, да?
Перчик буде висіти, видно його буде.
Хороші перчики будуть. В цьому році краще, чим в минулому. Ману, як там укропчик не піднявся?
Ну його.
Фу, я захекалась, поки водичку.
Вже і бач, перчинка яка маленька.
Ні.
І ось бачиш, уже весь, бачиш, маленький.
Ти ж знаєш, мати. Тільки маленька така халюся. Да.
Він швидко росте. І там теж да, маленький.
Бистро, он диви, та, диви, він весь в перчику, а трошки скручуються листочки все-таки.
Наверно, жара, я не знаю.
Та воно то жарко, то холодно, просто рослини не витримують.
Та ти, господі. <laughs> Ну давай обійдемо і ще подивимося, які в тебе зміни. І там попідв'язувала.
І тут, конечно.
Ой, друзі.
Тут вообще он високий уже.
<laughs> Ой, височезно, а чого він так витягується? Тут садок, тінь, ма.
Тінь, наверное. Та ось тут і сонце, і бачиш, теж попідв'язано.
Да, цей перчик набагато нижче, а цей вище. Кожну перчину прив'язала мотузкою. Ой, крючечки, ма, де ти такі взяла?
Вон, бачиш. І з крючечками тут дід наробив. І я крючки ходила
Ну це взагалі, друзі, дивіться, крючки.
і быстро прив'язала.
<laughs> Крючки, просто де він взяв? Вони які маленькі. Ні, металічні, мабуть, металічні поскручу. Який татко молодець, друзі, я не можу повірити. Я не можу повірити. Таточко так добре зробив і опору добренько зробив, і крючечки поробив. Матуся попідв'язувала, ну це краса. Матусь, не соромся. Сказали, щоб їла на здоров'я, не соромилася. І нічого тут такого страшного немає. Друзі, їсть тихенько ожинку, поки я розповідаю за перець, і поглядує на мене і сміється. Їй вже соромно їсти. Ну, коментарів начиталась, воно ж один одне пише, інший зовсім інше пише. А ця прочитає, а потім соромиться. На здоров'я нехай їсть, друзі, а ми будемо милуватися, як вона жує. <laughs> Ого,
Так вкусно, я її кожен день.
вкусно. Ну, а як може бути не смачно?
Гля, як висять красиво.
Ой, ма, які класні.
І добра яка, бач.
Які класненькі. Ну, вони в тебе не чорні, ма.
Чуєш? Ну, це ж ежевика, це не малина.
Ну, як не малина? Це єже малина, мабуть. Єже малинка. Бо в мене, ми зараз підемо, друзі, огляд робити в мене на городі, але це я вже вам на наступний день покажу. У мене вона видовжена, дуже чорна. І смак ананасу. Її от тільки береш пробувати, і от відразу відчувається смак ананасу, такий ярко виражений. А це кругла, фіолетового забарвлення ягідка, вона якась не така.
Ну, да, вона фіолетова.
Оце в нас сьогодні такий огляд, друзі. Хотіла показати вам, як матусенька підв'язує перчики, бо ми ж з вами чекали. Опори зробили, а далі що? Ну, перці там стоять в цій опорі. А далі прив'язую на арматуринку мотузочку і прихвачую перець. І так міцненько він буде триматися і не падати. Ну, крючки, ма, ну це взагалі, щоб він ще отак крючечки зробив. І вони як дюряльові, якісь м'які, я не пойму, це не метал. Ма, це не залізо. Що це він тут? Треба спросити нього, з чого він такі цікаві крючечки зробив.
Ні, ну ви бачили таке, ну взагалі, друзі. Ой, яка гарна сьогодні погода. Сонечко, повітря, вітерочок дує, прохолодно, не спекотно, друзі, просто зовсім інший настрій. Ой, мене як завжди вітерочок. О, дивіться, який укропчик уже він не дуже такий гарний. Я дуже люблю укроп знімати, коли він тільки починає розквітати, це жовті пелюсточки в сонечку красиво. У матусі ж тут укроп. Зараз підійдемо, поки матуся наїсться. <laughs> Не смійся, ма, їж на здоров'я. Любить вона ягідки. Гарно, дуже гарно, аби так і було. Ну, оце бачите, який укропчик неї виростає. Метровий, такий метровий, тут метр 20 буде, якщо не більше. Укропчика в неї. Мені здається, вона вирощує його просто для краси. Ну, куди його? Його ж не консервуєш. Ну, огурчики, помідорчики законсервуємо. Ой, краса. Сонечко заховалося, зовсім інший вигляд. <laughs> Ну, така яскрава галявинка. Друзі, в мене око, то губа була ранена, тепер око. Дома козацький ялівець обрізала. Накінець-то добралася до нього. Вже темно було, комарі, комашки, гнуси, все в очі лізе.
О, що ж воно так пропадає?
Хто пропадає?
Ой, да.
Ага, да. Друзі, пропадає листячко. Ну, це оця хвороба вірусна, яка не лікується, друзі. Мені здається, що воно й буде понизу пропадати. Те верхівочка огірків відростає, вона зелена, здорова і досить таки довго тримається. А нижнє листя, що саме перше від коріння пішло, все одно пропадає. Хоч обробляй, хоч не обробляй. Там скільки понаписували гарних рецептів обробляти огірки, і прилипачі, і щоб ніякий вірус не нападав. Ну просто я все зберегла, але коли це робити?
Та хто їх буде ще строїти зиму?
Да, зараз уже ніхто. Уже огурчики пішли. Вони хоч і хворітимуть, понизу листячко пропадатиме, але огірки все одно будуть наростати. Ма, там братик тобі знов відео прислав.
Да?
Да, він весною висаджував огірки, потім по другому колу посадив, а це знову посадив. І вони так добре в рост ідуть, в зріст ми потім подивимося. Так, зараз покажу, як матусенька підв'язує. Не підв'язує, а направляє огурчики, да, ма?
Отож лізуть куди аж.
Ма, як Угу.
Гля аж куди вже вище.
Ма, подиви, як красиво.
<laughs> Мама любить клас, щоб всі зрозуміли. Це вона показує, ставте лайк. <laughs> Ставте лайки.
Ой.
Матусі, господарочки, господині такої гори. А помідорчики, ну да, помідори, матусь, це вже хвальоні, як вона говорить.
Да.
Катеринка балконна, мамина сестричка дала і сказала, що дуже низенькі.
Помідорчики.
Вони насправді у тітоньки моєї дуже низькі. Помідорчиків дрібненьких усипано.
Ну, вона не поливала їх.
Катеринка називається. А тут вони в тіні, матуся поливає, і вони
Я б не сказала, що вони дуже мелкі, вон диви які.
Ма, помідори не мілкі, а все одно нижче набагато, чим наші.
Ну, звісно.
Набагато нижче.
Ну, зараз підемо подивимося, пошли.
Якщо б не тінь, то вони б були ще нижче.
А диви, як проти сонця красиво.
Бачу. Ну, давай я проти сонечка подивлюся.
Вообще. Вообще.
Ой, ну вони дуже яскраві.
Не.
Оце по такі буси, мати б носила такі буси.
Прямо ж такі ж красиві. Да. Це я не люблю.
І я це, як і ти. Це красиві.
Красиві, да, прямо глаза відбира.
Тут гілочку просто піднімаєш, друзі, і кругом ягідки. Так наче не видно в кущику. Але якщо підняти гілочку, то тут намисто, ой, все тріщить, воно так і проситься, збери мене та навари вареників.
Да. Та ми вже наїлись, сьогодні варили.
Варенички, варенички. Ма, виноградик покажи, він підріс. Ой, ма, він підріс, боже, ми тільки були на огляді недавно.
Бистро, бистро він спіє, бачиш?
Боже, диви, які вже ягоди.
Угу.
Так їх усипано тут, ма. Ну це ж для курей понизу, да, ма?
Та де ж кури ж мене тут не ходять.
Так ти ж випускаєш їх по осені, щоб вони гуляли.
Та, перегребуть знову.
Ти ж своїх улюблених курочок.
Оце щось воно тут прямо жовтіє, а мале є тут.
А ти бачиш, що він формою не такий, ма, це точно оцей виноград.
Та я не пойму, ну вже.
Не такий. Ти бачиш, він видовжений.
Так, ні, така з куща із цього, ось із куща.
Ягідки гострі. Оце класний. А оце круглий, ма, диви.
Що він такий цвіт?
Круглий якийсь. Він не такий. Ой, тут вже щось поїло.
Може він пішов і до цього. Тому що ось він, бач, теж такий.
Точно то не то, я ж говорю.
Он, бачиш, маленькі такі ягідки.
Да, бач, гостренький. Це гроздочка попала, потягнулася просто до того винограда.
Може, це і ця віточка, оця.
Так гарно дивитися в сонечки копошиться.
Так вона віточка йде із оцього корня. Не знаю.
А, да? Ну, значить, так.
Може, це корінь, так листя ж разне. Ти бачиш, це світліше.
А ну, знайди корінь оцього. Де він?
Ну, корінь.
Да. Заплутались, друзі, в неї три винограда.
Ну, оце, а що? Оце він, навірно.
А, да. Да, це середній ось виноград.
Оце, ось диви, куди ветки.
І також білий же ж, да, ма?
Ось він іде сюди.
Ух, який гарний корінець. Заплутались.
Ось він
Одна грона не така, як всі виноградинки.
іде сюди. І ось маленька ж ото гроночка, ось таке. А ото я не знаю, може, то кущ теж такий. Оце.
Та ні, він якийсь
Так листя ж не таке. Вже інтересно. А веточка, да, веточка.
дуже цікавий.
Похоже, як оце, от як виспіє, подивимося.
Угу.
І тут ось хоро, а там у тіні він, бач, зовсім хуже.
А він не синіє ще, да, ма?
Тут це ще рано, це ж сентябрь.
Та пошли ж той мало ми огляд зробили ще трішки помідорчики подив.
Ну, пошли.
Ой, блін, ма, як красиво. <laughs> Ну вони вже витягнулись вище опори.
Я знаю, куди вони підуть. Я ж їх не в'яжу нічого.
Чого ж вони такі длиннющі витягуються?
Вони отут так уже, я не знаю, веточка, мабуть, отломиться. Диви, як вона хоч підв'язуй. Ля, прямо еле держить помідорчики. Прямо падають.
Так що підв'язати?
Та воно ж підв'язує, опять буде ламати. Воно ж ось, бачиш, що ламається.
Да, грона опустилася не одна, їх там декілька, ма.
Я ж уверху, і помідор нацепляється, і що, опять в'язати?
Ага. Блін, які класні, матуся.
Це ж їх уже в'язати аж в самому ось верху.
Та я, ну там можна прив'язати. Та я думаю, що вже, да.
Ну, красиві ці помідорчики.
Капустка, ма, розкажи, ти ту гнилу прибрала чи ще ні? Чи тобі показати? Подивилась вона відеоролик і побачила, блін, яка капуста, мати, диви, що робиться.
Та я ж її вирвала гнилу. Ну, я удивляюсь.
<laughs> Я теж.
Надо і головка вже в'яжеться, я обриваю, листя обриваю.
Вона удивляється. Сама виростила. Ото не треба було тим навозом удобрять. Настояла 10 днів, удобрила, а тепер все пре. Та шуткую, зача, головочка. Це пізня капустка, да? Вона буде пізніше.
Воно вже
Ой, та вона вже тверда, диви, вона вже зав'язала.
обривати треба, давай, яке листя он лежить.
Часничок, ма, будемо прибирати, уже пройшло Петра і Павла.
Та хай же хоч підсохне.
Ну да. Ви лопнула та насінинка.
Ще.
Де вона? А, ні, ще ні. Ось вона.
Щоб вона лопне.
Оце, друзі, як тільки відкриється, можна часничок збирати. Все вона тут вже починається.
<laughs> Вона вже просто реакція така приємна, вона сміється.
Мені нельзя проходити сюди.
Можна, можна. Ой, який бурячок, друзі. Який бурячок. Ви подивіться. Дивіться, скільки його там.
Бурячок хороший він.
Хороший. Ти говорила, великий не хочеш, а він тут.
Ти диви, не проривала, і гля який.
Бачу.
Оце мені подобається, оце циліндра. А той кругленький там зовсім малий.
Да. Ну він красний. Я то люблю, щоб дуже красненький.
У конце красний.
Вінігрітик обожаю. Обожнюю вінігрітик. Тут поменше пішов, там краю клубничка трішки відійшла. Опори стоять. Матусенька трогає часничинку.
Та ось підсохне і оце.
Пошли туди лілії подивимося. І морквинку одну, ма, зірви мені, будь ласочка. Я твою морквинку кожен раз, як приходжу, так і з'їдаю. От уже й вітамінка є. Бо в мене з морозилки не те.
Ого, морквина.
<laughs> Ма, ти що?
Кошмар.
Хватить, ма, тільки не треба дві, бо я не з'їм.
Оце морквина.
На, яка класна.
Може, другу вирвати, вона може, десь що здорова, вона менше.
Ні, не надо, ма, я одріжу колечко з'їм, а те на суп пустю, я все одно і моркву не їстиму.
Да, цей год морква в мене хороша, що поливала, прорвала і ріденько.
І біля дорожки це морква.
У мене вона ніколи така не була.
Да. Та ну цей год хороший урожай.
Сюди купувала, сюди.
Ма, ось іще фундук, дивися, ма. Ти бачила? Це фундук.
Та похоже.
Друзі, ось вона, фундучок проріс. Горішок упав, загубився тут. І фундучок вона залишила, нехай тут росте. Там буде керія, фундучок, і он, дивіться, просто горішок загубився і всередині літа проріс. Та не похоже, а точно це горішок.
Листя.
Оце отак, друзі, вирощують горіх. Ото купили на базарі горішки і посадили. Проросте на слідуючий рік, як не весною, так літом.
Кущики, кущики.
Бачу, кущики просто прекрасні.
Ой, який он. Ну, цей год не так рясно, ну є.
Диви, для попелюшки скільки горішків.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Ох, нічого собі, сім горішків на одній гілочці.
Рясненько. Він вже старий же ж у нас старий.
Та хоч і старий, а все одно, як добренько горішки родить, зав'язує.
Їстимуть, диви, капусти листя, які можна серебристі.
Це плятка, ма.
Да.
Підемо туди, вниз викинемо її, чи сюди.
Я цим не Кипочки, на. Вони бояться. Очі клюватимуть, вони бояться.
Так, та вони бояться.
Вони бояться. Вони ще не привичні, хай попробують.
Листочки кинула, а ті дивляться, ма, за фірточкою. Що ж ти одним дала, іншим ні.
Так тим я не як я туди я не кину.
Ну, пішли там кинем, чи ти не кидала, чи вже кидала. Давай тим кинем.
Ні, я ще не кидала, а ще
Тут же, друзі, двоє курчаток. Одні тут, а живуть постарше. Вон вони, а ті молодшенькі. Вона старшеньким капусточку дала, а молодшеньким мені шкода стало. Зараз вона і їм дасть. Ой, як гарно, друзі.
їсти нічого.
Сонечко тепле-тепле, а на вулиці прохолодно. Погодка просто співає. Ой, ма, ти ж не розтопчи, наступила на фундучу. Наступила. <laughs> Так я берегла. Ця нічого не викидає, ця все береже, все пересаджує. Ця не буде так, що... Ой, дивіться, поки йшла, що я побачила. Мама, я і тут не побачила, як ти кидала.
Любите клювати, чи не вмієте ще?
Ой, треба трішечки туди.
Не понимають ще.
Не понімаєте? Ой, не бачу я. Угу.
Не понимаю.
Ось які гольні курчатка. Різнокольорові.
Ніна Анатоліївна.
Да?
Ти бачиш, яка вона вся тут.
Я бачу, але вона вже жовтіє.
Вона жовтіє, ну диви, яка вона. Вся ряба, ти бачиш?
Друзі, абрикоса не годиться.
Ряба.
Ряба некрасива. Це,
Хоча б Ніна Анатоліївна нарвати, ото бачиш, які вона є крупна, ото видно, що не больна хороша.
да, що не, ну вона вся ряба.
Не привичні вони капустку їсти, ряба. І он поверху не така прямо спіє. І отам на тому хороша, на сараї.
Ну, вибереш там на сараї.
Он така, да, виберу такої.
На гарячому шифері абрикоса лежить і гарна. Не в крапинку і не ряба.
І спіє вже, да, яка жовтенька. Ось яка крупна, ти бачиш.
Угу. Угу.
Да, ну оце ще й чистенька, ось бачиш, яка хороша.
Угу.
Оце вона хороша то де.
Вона порябіє, ма.
А де не вміють ще клювати, от барани.
Нічого, научиться. До лілії, ма.
Та не
Яка вона мене слухняна, що не скажу, те й робить. Золота дитина була у її мами.
Оце зараз за метелики літають, оце
Да, це оці білі насаджують черв'ячків.
насаджує і гусениця тоді.
Ма, ти свою маму слухалася?
Ну, я там
Боже, ма, дивися.
А що там?
Диви. Це краса, ма.
Красиві, да. Угу. Оце бач, як воно висить, прямо його нельзя, важке.
Взагалі, і он дрібненький був.
Це ж вони ще будуть спіти.
Угу.
Хороші, ага. Красиво. О, морквинку. Морквинку сфотографірую.
<laughs> Ма, ну це вообще красота, натюрморт. <laughs> Та вообще, ну дивися, помаранчеве <laughs> жодна. Яка вона цікава, ця морквинка.
Жовта. А ну, красива морквинка.
Давай я поставлю так ось. Ну як тобі?
<laughs> Красива.
Та вообще.
Жовта.
<laughs> Мамі захотілося подивитися, як буде на камері морквинка. Так, торгунчик, той, що матуся роздає, кому потрібно, будь ласка, вона виріже на огурчики.
Вже попадало торгуну багато, звісно.
Петрушка з кожним днем все вище і вище, друзі. Показую вам огляд. А, це цибулька. Що з цибулькою? Чого ти не копаєш?
Ну, як засохне, тоді її вибираю.
Угу. Все росте, юка, форзиція також стоїть. Виноградик подивилися.
Так холодно.
Ходімте. Холодно, я балдю, а їй холодно.
Я води.
<laughs> Боже, як гарно на вулиці.
Ну, це геть холодно.
Така красота.
Так холодно.
А тій холодно.
Хочеш, пошли пройдемся.
Да, піде, піде, звісно, я ж запрошую, друзі. Ну все, на сьогодні достатньо.
Пошли.
Матусин огород трішечки роздивилися, огляд невеличкий зробили і підемо до мене.
Пошли потихоньку, пошли.
Дяденька мій піде зі мною і потихесенько зробимо там огляд. До слідуючого дня. Пока.
Побризкала на слідуючий.